Вітаю, це UkrLife.TV. Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман» та медичний центр «Призма». А з нами на зв'язку Ілля Євлаш. Він є начальником прес-служби Східного угрупування військ. Ілля, вітаю, дякую, що знайшли час для нас сьогодні.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Ілля, знаєте, зараз дуже багато говориться про східний напрямок і про те, що там зараз відбувається, про скупчення ворога і таке інше. Тому, якщо можна, давайте якусь таку загальну картину, що відбувається.
Загалом, якщо дивитись повністю на весь східний напрямок, то ситуація тут дуже різноманітна. Якщо порівнювати, наприклад, Лимано-Куп'янський напрямок, там зараз ворог після нетривалого затишшя почав свої наступальні дії, досить інтенсивні. Він суне на Куп'янськ і саме використовує зараз такі населені пункти для своїх наступальних дій, як Синьківка, Іванівка, також Кислівка, це що на Харківщині, та населений пункт Надія, що на Луганщині. Наприклад, за минулу добу на Синьківку, Іванівку, Кислівку противник 15 разів пробував наступати, і ще 9 разів на населений пункт Надія. Загально там було знищено 214 окупантів, ну, ліквідовано це із важкими пораненими та із вбитими. Ворог продовжує застосовувати свою артилерію та авіацію, зокрема, також використовує і реактивні системи залпового вогню, міномети, дуже багато броньованої техніки, танки, БМП, БТР, МТЛБ, дуже потужно застосовує свій РЕБ та інші також засоби ведення війни, наприклад, от такі як дрони. За минулу добу тричі він намагався атакувати позиції наші своїми ударними БПЛА та 5 разів застосовував авіацію. Якщо дивитись на авіацію, то це переважно штурмовики Су-35, Су-34, які наносять удари різними боєприпасами, зокрема це і керовані авіабомби, але намагається атакувати, не залітаючи в зону ураження нашого ППО, приблизно там з 10 кілометрів, 10+. От, наприклад, декілька днів тому вчули інформацію, що наші десантники, 25-та повітряно-десантна бригада знищила Мі-8 гелікоптер, який залетів в зону ураження, екіпаж якого втратив пильність, ну і за що, звісно, поплатився. Також постійно відбувається виявлення пунктів управління, командно-спостережних пунктів, різних вогневих точок, звідки противник коригує та веде вогонь, звідки управляє своїми дронами. Знищується їх військова техніка. За минулу добу 11 зразків озброєння військової техніки було уражено. Це один танк Т-72Б. Також було уражено 2 БМП-3, гордість російського військово-промислового комплексу, 4 другі БМП і одна ще МТЛБ.
Один міномет ми виявили та ліквідували, та ще два авто і один склад з боєприпасами. Щодо Бахмутського напрямку, там ситуація також дуже різна. Якщо, наприклад, ми говоримо про північний його фланг, то там ми перебуваємо зараз в обороні, ворог там намагається наступати, перед тим намагалися ми наступати, ворог контратакував. Ворог кинув туди досить серйозні сили свої, десантно-штурмові підрозділи, які там знаходяться, і зайняв досить таку жорстку позицію. Чого не скажеш про південь. На півдні зовсім інакша ситуація. Я маю на увазі зараз південь Бахмуту, південний фланг. Там, навпаки, ворог перебуває в глибокій обороні, там ми зберігаємо ініціативу та йдемо вперед. Щодня це від десятків до сотень метрів звільняється нашої території, але найголовніше не скільки ми звільнили, а що ми це постійно робимо. Постійність зусиль, і це в подальшому, в принципі, призводить до досить гарних результатів для Збройних сил України, до звільнених квадратних кілометрів. Та, звичайно, що все більше і більше панівних висот, рубежів нам вдається здобути для подальшого успішного розвитку нашого наступу. Ворог тут також проводить важкі артилерійські обстріли з використанням всієї тієї ж техніки, яка і на Лимано-Куп'янському напрямку, це танки, БМП, авіація. 416 обстрілів він завдав за минулу добу, 4 бойових зіткнення відбулось з противником, двічі використовував свої підрозділи авіації, 109 окупантів було ліквідовано вбитими та важко пораненими. Знищили один танк, одну установку МСТА-Б 152 мм, 8 автомобілів, та вдалося виявити та знешкодити одну станцію відеоспостереження Муром-М. Вона на досить великій дистанції може виявляти пересування наших підрозділів і піхоти, і важкої техніки. Передається сигнал на пункт управління, тривога. І, звичайно, що ворог уже бачить, знає, звідки пересуваються наші війська. Та знищили ще 10 FPV-дронів завдяки нашим підрозділам РЕБ, використання антидронових рушниць в тому числі. Вдається щодня ліквідовувати та не зривати завдання цих безпілотних літальних апаратів, аби вони не долітали до цілі, оскільки ми знаємо, скільки багато лиха може наробити такий маленький дрончик, казалось би, на перший погляд. Ну, десь така ситуація.
Ілля, давайте тоді, якщо можливо, повернемося, да, і до Куп'янського напрямку, спочатку до Куп'янського. Ми пам'ятаємо, що там було дуже велике скупчення сил ворога, більше 100 тисяч, якщо я не помиляюся, з того, що зараз говорите, виглядає так, що ворог гарно озброєний, гарно екіпірований в цій частині фронту. От як би ви це прокоментували, наскільки вони зараз підтягують резерви, чи вони зберігають там цю кількість військ, і чи проглядаються вже зараз плани ворога, що вони планують, які їх цілі на найближчий час?
Ну, плани ми знали їхні давно. Це оточення і взяття під контроль Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, оскільки там важлива інфраструктура для противника, логістика. І це перша ціль. Друга ціль – вони хочуть вийти до населеного пункту Борова, закріпитися по лівому берегу річки Оскіл, розрізати сухопутну компоненту і забезпечити таким чином там прохід залізниці, аби її використовувати. Це являється мета наступу найближча, яку ворог переслідує на Лимано-Куп'янському напрямку. Проте, звичайно, що навіть і британська розвідка, і Інститут вивчення війни повідомляє про те, що зробити йому це не вдасться, це буде малоймовірно, оскільки ми маємо там досить потужний укріпрайон, дуже серйозні мінно-вибухові загородження. І так же, як і противник робив це на півдні, наприклад, у нас там також щільне мінування, і в цю гру можна грати вдвох, як то кажуть. Звичайно, що противник випробовує наші фортифікаційні споруди та міни на щільність за рахунок своїх зеків, штурмових загонів «Шторм З», «Шторм Б», «Шторм». Різні роти, але суть залишається одна і та ж. Цих військових в лапках ніхто не шкодує, оскільки за них не треба відповідати, як, наприклад, за кадрових військових, чи там, тим більше свята когорта, це срочники, так звані, які є в Росії. А от «Шторм Z» ніхто особливо там за них відповідати не потрібно. І за рахунок оцих от саме груп при підтримці важкої техніки вони намагаються атакувати інтенсивно. Найбільша складність полягає в тому, що їх просто багато, чисельно їх багато, і от ця неперервність зусиль, які вони продовжують постійно підтримувати, і ця техніка, яка їде, звичайно, що вона складає от основну складність для наших військ. Наша задача – це зараз просто сточувати їх наступальний потенціал, оскільки наступ – це завжди складно. А наступ вимагає більше ресурсів, більше зусиль, більше сил тратиться завжди під час наступу. Тому наша задача зараз максимально вимотати сили противника і, як то кажуть, повністю витягти з нього все, що він може. А потім, звичайно, що як і на Бахмутському напрямку, звичайно, що ми будемо повертати свою землю і звільняти її від ворогів.
Ілля, от ви назвали, що вони застосовують Су-35, Су-34, це достатньо сучасні літаки. Наскільки нам важко, бо ми ж не маємо F-16, на жаль, поки що.
Так.
І от навіть з того, що ми підбиваємо, да, ту техніку, яку ми підбиваємо, там теж виглядає, що досить сучасна техніка. Да? От наскільки вони зараз гарно озброєні саме в цій частині фронту? Ви відчуваєте це, да? Взагалі, якщо говорити про паритет сил?
Техніки в них багато, я скажу так, техніка різна. Техніка є і сучасна, і не так багато, це і БМП-3, і Т-90, там, і от Су-35 ті ж. Звичайно, що Росія, вона велика країна, пострадянська, яка успадкувала склади з боєприпасами, успадкувала багато різних місць зберігання техніки, так, де вона на консервації, встигла за цей час наробити різних ракет, встигла трошечки зробити нових танків, залізяча в неї повно. Воно різне. Те, що вони розконсервовують свої склади, в принципі, вказує на те, що не все так гарно. Не всі БМП-3 у них, і вже з'являються і БМП-1, які вони заявляли, що зняти з озброєння, вже дуже часто вони тут їздять, яким вже понад півстоліття. І експериментальні зразки БТР-90, які, наприклад, вони витягують, танки ці Т-55, ну, звичайно, що це свідчить, що проблеми є. Поряд з тим, переважно дуже багато танків у них Т-72, але ми бачимо, скільки вже ми змогли ліквідувати цих танків, навіть по зведенням Генерального штабу. На початок війни була інформація, що приблизно в Росії там бойове ядро, там це 3000 танків. Ми вже ліквідували це бойове ядро і вже зараз пішли на додачу вже інші технічні засоби, які вони знімають. Тому сказати так, що в них там прямо все добре і там всього вистачає, звичайно, що ні, був і снарядний голод там на деяких напрямках. Там, де вони бачать перспективу, там вони не шкодують снарядів. Там, звичайно, що випускається кількість досить велика, але є нюанс, що вони продовжують вести це все по старій схемі. Тобто, якщо, наприклад, на взводний опорний пункт або ротний опорний пункт передбачено там 2000 снарядів, вони їх використовують і вкладають їх там, наприклад, в цей квадрат. От. Ми не можемо собі такого дозволити. Ми використовуємо точний хірургічний вогонь з дорозвідкою, виявляємо цілі і наносимо точне ураження по військовим об'єктам, де перебуває противник, виявляємо. І, звичайно, що оця домінація якості над кількістю, вона дозволяє нам меншими силами, значно меншими, вести значно ефективнішу боротьбу проти противника. Звичайно, що нам треба більше снарядів, нам треба більше різних озброєнь, типу як і навіть ці далекобійні ракети, «Хаймарси», і М777 гаубиці, і «Цезарі», панцергаубиці, багато-багато інших. Звичайно, що це зараз необхідно для того, аби стримувати наступ, тому що дуже багато броньованої техніки і банально інколи просто треба більше боєприпасів, тому що техніка є, люди наші вже навчилися реагувати за більше ніж рік, навчилися вже, звикли до обстрілів, вони знають, як поводитися в екстремальних умовах, коли навіть по тобі працює там артилерія, вони дуже впевнено себе почувають, і вже більшість бійців не має мандражу, да, він знає, як взяти там ПЗРК «Стінгер» і влупити по вертольоту, коли він пролітає поруч, навіть в таких екстремальних умовах. Тому, а ці резерви, які вони підтягують, наприклад, та ж сама 25-та армія, вона була сформована наспіх.
Вона мала проходити була своє злагодження з 1 вересня в Росії, але 6-го, десь, здається, міністр нападу Росії Шойгу заявив, що 25-та армія вводиться. Спочатку її було там 12 тисяч, потім вона доукомплектувалася до 17. Злагодження вона проходить прямо зараз в бойових умовах. Всі ми розуміємо, що підрозділ навіть такого розміру, який не пройшов злагодження, він низькоефективний. Скажімо так, да, вони там стріляють, да, у них є гармати, да, це звичайно, що це загроза, але підготовлена армія, яка проходила вишкіл, проходила там з кадрових військових, які мають бойовий досвід, які знають, як діяти, це зовсім інше. Ці люди переважно не мають цього бойового досвіду, вони зібрані з Центрального військового округу, це Поволжя, Урал, Сибір, які набрані на контракт, за гроші, які пішли воювати, і звичайно, що бойового досвіду у них нема. Користуватися технікою, ну, це одне, але коли, наприклад, наші танкісти там з 92-ї, наприклад, бригади окремої штурмової, ну, це дві різні речі. Людина, яка 9 років воювала там на Сході, на різних напрямках, і тих, яких зібрали наспіх і зараз кинули, ну, звичайно, що це два різних поняття. Тому, узагальнюючи, скажу так, що в них є з чого воювати, трохи вони щось вміють, але їх дуже багато, і основна наша ціль – це зараз просто сточувати їх наступальний потенціал.
Ілля, я пам'ятаю, як от рік тому, саме в цей час, ми обговорювали можливість російського наступу. Ми пам'ятаємо, як він виглядав і чим він закінчився. Але от скажіть, якщо ми сьогодні будемо говорити про те, якою може бути зимова кампанія для Росії, це означає, що буде російський наступ? Ми очікуємо цього, вони готуються до цього, це видно на фронті по тих діях, які проводить ворог.
Ну, звичайно, що ми не можемо виключати будь-якого розвитку подій. За цей час ми вже бачили і можемо очікувати загострення в будь-який момент. Тому ми маємо бути готові, і ми проводимо всі необхідні дії для того, аби відслідковувати переміщення ворога, його наміри. Звичайно, що бойові дії з настанням холодів вони не закінчаться. Артилерійські дуелі як були, так і будуть продовжуватися. Дрони як літали, так і літатимуть. Тому все залежить від оперативної обстановки, ситуації, звичайно, від того, як ефективно буде працювати одна або інша сторона. Звичайно, що дощі і погані погодні умови, вони, звичайно, накладатимуть свій відбиток на застосування і авіації, і безпілотних літальних апаратів, і наступальних дій в тому числі, оскільки коли буде роздоріжжя осіннє і важка техніка, вона буде дуже складно проходити через болотисту місцевість, через поля. Ми пам'ятаємо ці кадри, так, навесні, як техніка буквально плавала просто полями.
Тому це все, звісно, що відобразиться, але залежить іще також від того, чи буде морозна в нас зима, чи буде, наприклад, навпаки, тепла і дощова. Ну, тобто це така сукупність факторів, яка вимушує діяти по ситуації. Звичайно, що зараз хто більш маневреніший, хто більше приймає нестандартні рішення, хто більше проявляє такі асиметричні дії, так, кмітливість, звичайно, що той виграє. Звичайно, що зараз немає такої єдиної концепції, так, якої ти там притримуєшся, і ти обов'язково виграєш, як там це було, наприклад, ще за радянських часів, що, в принципі, використовує наш противник там. Да, вони добре окопуються, да, у них добре з інженерними загородженнями, от це вони робити вміють. Але, звичайно, що Харківська операція, наприклад, показала, що це не є панацеєю від цього. І, звичайно, що і в нинішніх умовах ніхто не може бути впевнений на 100%, що десь не відбудеться якогось там, знаєте, прориву. А дуже часто так буває, що лише на одному напрямку може відбутися успіх, так, і що призводить потім до паніки і каскадних обвалів фронту. Так працює психологія людини, що коли вона бачить, що прорив, і особливо ці динамічні дії, перші години, вона не розуміє, що відбувається, відчуття хаосу, таке відчуття, що тебе вже давно покинули, що ти тут сам, сусід зліва, сусід справа пішов, там з води відступили, і от оце нерозуміння, коли вже з тилу там заходять, звичайно, що воно може примусити там до відступу. А от такі, звичайно, відчуття, стан психологічний противника, він досить непередбачуваний, може, ну, потягнути за собою дуже різні наслідки. Тому будемо дивитися і виходити вже з ситуації, яка складеться.
Ілля, якщо можливо, трохи про Бахмут. Якщо дозволите, я задам вам, можливо, запитання, яке, можливо, неправильно було б задавати, але я все одно запитаю, тому що багато про це точиться і серед військових експертів, і не тільки. А чому Бахмут важливий для нас? От здавалося, там йдуть такі важкі бої. Ми пам'ятаємо весь час Бахмут – це важкі бої. Чому Бахмут і Соледар, чому вони для нас важливі?
Ну, перш за все, тому що це українське місто, і ми не можемо здавати просто так територію. За будь-який метр нашої землі ми будемо битися до останнього. Звичайно, що Бахмут наразі є такою дуже, як сказати, скажімо, сакральною точкою для противника, оскільки він втратив там вбитими і пораненими більше 100 тисяч своїх вагнерівців, одних із найкращих військовослужбовців, ну, бандитів, звичайно, російської армії. І, звичайно, що він втратив там дуже багато техніки. Для нього втрата цього населеного пункту може обернутися дуже різними непередбачуваними наслідками. Не тільки на фронті, а й у політичній ситуації всередині країни, тому що вони дуже сильно піарили цю перемогу, трайцентр, який вони брали 10 місяців, вони подавали так, ніби взяли місто-мільйонник.
Розповідали там і воєнкори, там, ну, тобто вони, і більше в них перемог ніяких не було. Ну, давайте згадаємо після Бахмута. Це була одна з таких найсерйозніших, ну, їхніх перемог, які вони подавали. Звичайно, що якось доведеться владі, керівництву потім виправдовувати це. Ми пам'ятаємо вже заміни і Суровікіна, і інших там командувачів так званої спеціальної воєнної операції. Звичайно, що тут, ну, от зараз Герасимов, ну, вже якщо Герасимова міняти, то на кого? Звичайно, що їм дуже, ну, складно буде допустити цей прорив наш, і вони за нього тримаються, перш за все, що там можна розмістити якісь свої війська, якісь сили. Звичайно, що там лишилися і підвали, і укриття, куди можна заховати техніку. Ну, якась інфраструктура мінімальна, але вона все ж таки є. Зараз насувається зима, і ворогу важливо вступити в цю зимову кампанію. Зараз вже починається підготовка до зими, і в них, і в нас всі починають утеплюватись уже, ну, знаєте, таке більш до сталої ситуації приходить. І тому втрата Бахмуту – це для них іще і дуже важкий логістичний удар, оскільки в Бахмуті дуже велике перехрестя доріг, різних доріг, які ведуть на різні напрямки, тому для них цей населений пункт важливий і в цьому числі. Наступний поінт, чому це важливо, це висоти. Оскільки поряд на Донбасі взагалі вся війна, це вона не така, як на півдні, тут іде війна за домінантні висоти. Якщо ти контролюєш висоту, ти бачиш далі, ти можеш бити точніше, влучніше, і в тебе є перевага над противником, оскільки наступати, коли ти не маєш контролюючих висот, це дуже складно і може призвести до дуже великих втрат. Тому от оцей комплекс заходів, він і, ну, комплекс цієї всієї інформації, він є важливим для противника, чому він буде стояти за нього і чому нам це також важливо.
Ілля, ну і останнє запитання. Ви говорили про підготовку до зимової кампанії. Наскільки ми більше підготовлені до зимової кампанії, ніж минулого року?
Ну, дивіться, про це, напевно, краще розкаже Міністерство оборони, бо воно відповідає за підготовку от саме різними такими куртками, там, так, і всім іншим. Я скажу, що, звичайно, що в Збройних силах України відбувається класичний це перевід з літнього стану на зимовий, техніки, обслуговування. Звичайно, що хлопці там запасаються буржуйками, утепляють свої бліндажі, місця для проживання. Ну, це класичне таке щорічне, хлопці знають ще за АТО, з ООС, які були там, вже всі навчені, знають, що необхідні там речі, які для цього потрібні. Загалом це все класично, те, що називається там термобілизна, підбирається там. Ну, а як ти ще підготуєшся? Звичайно, що там обладнання більше позицій, укріплення, тому що зараз розмокне ґрунт, щоб не було сповзання в окопах.
Тобто, от такий класичний набір заходів, він щорічно проводиться, і, звичайно, що ми вже не перший рік воюємо і знаємо, які будуть умови і як до них підготуватися.
Ілля, дуже дякую. Дякую, що знайшли для нас час. Дуже вам за це вдячні. Дякую.
Дякую вам, гарного дня.
Дякую. Ілля Євлаш був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.